З трояндою в руці з'явився на публіці Франсуа Олланд, так само як Франсуа Міттеран, останній французький президент-соціаліст після перемоги на виборах 81-го. Переможець праймеріз соцпартії назвав це збігом, мовляв, лише вшановував пам'ять кількох сотень алжирців, що загинули 50 років тому в Парижі під час придушення протесту.
Cherchez pas des symboles, il y a simplement une présence qui, lorsqu'elle est appelée et lorsqu'elle paraît nécessaire, fait que à un moment, je suis dans une cérémonie.
Я не шукаю символізму, просто іноді це необхідно. Коли вас запрошують, треба брати участь у церемоніях. Як би там не було, експерти високо оцінюють шанси Олланда на президентство. У попередніх виборах, що визначили Олланда кандидатом від соціалістів, взяли участь більше 2,5 мільйонів французів. Набагато більше стежили за ходом праймеріз.
Là, il est fortement légitimé au sort de sa victoire du 16 octobre, dans le cadre d'un processus des primaires qui ont été un véritable succès, hein, partagé par 79% des Français.
Він здобув високий рівень легітимності. За ходом дуже успішних попередніх виборів стежило 79% французів. Це створює потужну енергетику і динаміку для Франсуа Олланда.
Ça crée un effet de souffle, ça crée un véritable élan, une dynamique pour François Hollande.
Тепер починається найскладніший етап.
Maintenant, le plus dur commence.
Пан Олланд переміг на соціалістичних праймеріз, випередивши в другому турі Мартін Обрі. Голова соцпартії пообіцяла, що зробить усе для того, щоб її вчорашній суперник став президентом Франції.